Привіт, з вами Скажений Бобер. І сьогодні я приємно вражений, тому що, виконуючи свою роботу і знімаючи звичайні відео, які я роблю кожен день для, то кажуть, самореклами, для того, щоб люди бачили, як ми робимо, ми ще й умудрилися виграти приз від фірми Arpal, тому що набрали певну кількість переглядів, зайняли третє місце і нам прийшли ось такі чудові подарунки. Так дивимося. Ось такий чудовий мангальчик від фірми Arpal, де ми будемо смажити своє м'ясце і ковбаски якісь. Ось така кепочка з брендом від фірми Arpal. І ось такий термос. Тому дякую фірмі Arpal, що надали такі чудові призи. Якби заморотись, можна було б, напевно, і перше взяти, але то таке.